З початку дві тисячі двадцять другого року на території Лозівського району виникло вісімдесят п'ять пожеж в природних екосистемах. Так, наприкінці червня виникло декілька таких пожеж у місті Лозова та неподалік селища Краснопавлівка. Лозівські рятувальники нагадують громадянам, що наразі пожежонебезпечний період, а відтак існує велика загроза виникнення загорянь при підвищенні температурних показників навколишнього середовища. Тож вогнеборці звертаються до населення з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі.
Категорично забороняється створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі і лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати в лісі просочене бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, дозволяти дітям бавитися із сірниками та запальничками. Нагадуємо, що згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення за спалювання сухої трави, листя, стерні, луків та пасовищ для громадян передбачений штраф від трьох до шести тисяч гривень, а також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. З метою запобігання виникненню пожеж в природних екосистемах інспекторським складом Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес постійно проводяться профілактичні рейди з мешканцями громади. Також під час таких заходів громадянам роз'яснюються основні правила пожежної та техногенної безпеки. Розповідаємо про мінну небезпеку, правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, правила відпочинку біля водойм. Шановні громадяни, якщо ви побачили, що відбувається пожежа або виникла якась інша надзвичайна ситуація, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять.